У професійний життєвий шлях вирушають сьогодні випускники ще однієї спеціальності, цікавість якої безмежна, бо чи є межі людської психіці? Запрошуємо на сцену випускників спеціальності психологія і завідувача випускової кафедри, кандидата психологічних наук, доцента Ірину Анатоліївну Мартинюк.
Наказ про вручення дипломів зачитує заступник декана гуманітарно-педагогічного факультету, доцент Наталія Володимирівна Шевченко. Дипломи вручають декан гуманітарно-педагогічного факультету Інна Миколаївна Савицька і завідувач випускової кафедри Ірина Анатоліївна Мартинюк.
Відповідно до наказу ректора номер 1387 про завершення навчання та присвоєння освітнього ступеня магістр студентам спеціальності психологія видати дипломи звичайного зразка таким студентам. Білодід Антон. Бондарчук Катерина. Гаєвська Наталія. Гмиря Іван. Горіславська Інна. Гурина Марина. Дем'яненко Анна. Дмитрієнко Тетяна.
Іващенко Марина. Лугінченко Марія. Марцелюк Альона. Мінчук Ірина. Мурза Ольга. Назар Володимир. Подольська Валентина. Придибайло Ніна. Сердюк Максим. Сивухіна Ольга. Сольська Леся. Терещенко Надія. Хилюк Аміна. Чабан Валерія. Чеботарьова Юлія.
Шу Чгу Юань Хуан. Чорненька Марія. Шафієв Теймур. Шварц Людмила. Бажаємо успіхів і добра. Ректор Станіслав Ніколаєнко.
Дякуємо. Займайте, будь ласка, свої місця. І знову увага на екран.
Оплески. Тож тепер запрошуємо на сцену магістрів-випускників спеціальності філологія денної та заочної форми навчання та завідувача кафедри романо-германських мов і перекладу професора Світлану Миколаївну Амеліну.
Для зачитування наказу запрошуємо заступника декана Харченко Світлану Василівну. Дипломи вручають декан факультету Інна Миколаївна Савицька та завідувач випускової кафедри Світлана Миколаївна Амеліна.
Оплески.
Наказ ректора від 30 листопада 2023 року за номером 1388 про завершення навчання. Наказую присвоїти освітній ступінь магістр зі спеціальності філологія і видати диплому звичайного зразка таким студентам: Верміліо Валеріо. Гайдамаці Юлії. Дегтярьовій Дарії. Думенко Анастасії. Колачовій Анжеліці. Лякір Катерині. Махобродзе Владиславі. Мітрушовій Анастасії. Носаль Наталії. Петренко Марині. Романенкові Тарасу. Червук Дарині. Шевченко Віті. Шутці Мар'яні. Ярмоленкові Юрію. Бажаю успіхів і добра. Ректор Станіслав Ніколаєнко.
Оплески.
Дорогі випускники, дорогі батьки, які прийшли привітати, хочеться сказати багато, але головне, нехай ваш нинішній диплом стане стартом вашої успішної подальшої кар'єри. Вірте в себе, ви все зможете. Щастя вам!
Дякуємо. Вітаємо випускників, а свою увагу скеровуємо на екран. Оплески.
А тепер і тобі, Артуре, і твоїм друзям, магістрам-міжнародникам час отримати дипломи. Тож запрошую на сцену випускників спеціальності міжнародні відносини і завідувача кафедри міжнародних відносин і суспільних наук доцента Вікторію Олексіївну Хвіст. Наказ про випуск магістрів зачитує заступник декана доцент Наталія Володимирівна Шевченко.
Відповідно до наказу ректора номер 1389 присвоїти освітній ступінь магістр зі спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії і видати диплом звичайного зразка таким студентам. Бараннік Артем. Барилюк Ірина. Бруслік Артур. Буяновський Роман. Гладченко Богдана. Данюк Дмитро. Дзісь Іван. Клименко Марія. Колмацуй Євгеній. Корнійчук Богдан. Латинін Сергій. Миколайчук Софія. Мухамедшин Богдан. Сорока Анна.
Товкун Інна. Траченко Ксенія. Шкеліберда Аліна. Штокал Іван. Бажаємо успіхів і добра! Ректор Станіслав Ніколаєнко.
Дякую, прошу зайняти свої місця.
Ну, тепер і я справжній магістр. Пощастило. Мені теж буде вітання?
Звісно, і тобі, і твоїм друзям-випускникам. Для вас співає президентський стипендіант у галузі культури і мистецтв, викладач кафедри культурології Владислава Чайка.
Оплески.
Дорогі випускники, щирі вітання, і ці пісні звучать для вас. Співаємо разом! Ну, а зараз співають хлопці.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світ Світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. А що ж відповідають дівчата? Тиха вода, тиха вода в реку рве, а мене вночі, а мене вночі синьоокий лебідь жде. Кличе лебідь, наче лебідь до води. Та шепоче ніч, та шепоче ніч, краще не ходи. Як не знаєш броду, не ходи у воду, в тій воді високій ти забудеш спокій. Та вода кохання чиста, як світання, хто не пив ту воду, не кохався зроду. А тепер всі разом: водограй! Ой, вода, водограй, грай для нас грай, танок всіх жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їй осінь ясна, а ми заграєм на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх. Ну, червону руту знають усі, так? А ми зараз перевіримо. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Всі, я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. І всі разом! Червону руту Не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, діброви зелені, по забутих стежках.
І приходиш до мене.
І не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.